Вітаю вас! В етері «Ранок вдома».
Доброго ранку всім! Дякуємо, що починаєте цей день разом з нами.
До десятої нуль нуль у студії для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музичний настрій створює маестро Руслан Шукюров, а наш кулінарний експерт Чаба Бакош вже чаклує на кухні.
Сьогодні у нас дуже цікаві гості. Режисер одного з найочікуваніших українських фільмів «Будинок слово. Нескінчений роман» Тарас Томенко.
Також до студії завітає директорка благодійного фонду «Благомай» Кіра Сиротенко і розкаже про унікальні проєкти для підлітків.
Ви побачите винаходи українців, які змінили світ.
Відвідаєте незвичайний сеанс психотерапії, де з людьми працюють три веселі та добрі песики. А ще познайомитися із зіркою Тіктоку, гітаристом, ветераном з позивним «Хмара».
Кожного дня ми дякуємо тим, хто захищає і воює за Україну. Дякуємо нашим захисникам та захисницям.
Сьогодні сьоме травня, вівторок. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року авіаконструктори заводу «Антонов» святкували перемогу. Створений у Києві літак-гігант «Руслан» Ан сто двадцять чотири побив світовий рекорд дальності польоту. Наш «Руслан» подолав відстань двадцять тисяч сто п'ятдесят один кілометр.
Головним конструктором Ан сто двадцять чотири був Віктор Толмачов, випускник Харківського авіаційного інституту. До речі, він також був одним із творців Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». А повертаючись до Русланів, загалом побудували п'ятдесят п'ять літаків, з них сім у Києві. До слова, торік Канада заарештувала російський Ан сто двадцять чотири, аби передати його у користування Україні.
Ці гігантські українські літаки неодноразово допомагали світові під час кризових ситуацій. дві тисячі вісімнадцятого року саме вони доправляли генератори і трансформатори до С Ш А після урагану. дві тисячі двадцятого під час пандемії ними перевозили медичне обладнання, а двадцять першого року евакуювали німецьких військових з Афганістану.
Зараз частина українських літаків Ан сто двадцять чотири базується у Лейпцигу і продовжує виконувати замовлення НАТО.
Які ще доленосні події трапились сьомого травня, дивіться у рубриці «День в історії».
За свою більш як трьохсотп'ятдесятирічну історію один з найславетніших театрів Європи пережив багато потрясінь. Чотири рази він горів, тричі банкрутів, двічі його намагалися знести і кілька разів перебудовували. сьомого травня тисяча шістсот шістдесят третього в центрі Лондона на Друрі Лейн відкрили Королівський театр.
Цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о другій сорок першій ночі у французькому місті Реймсі був підписаний історичний акт про капітуляцію Німеччини. У будівлі технічного коледжу, де розташовувалась штаб-квартира американського генерала Двайта Ейзенхауера, підписи під документом поставили генерал-полковник Альфред Йодель із німецького боку, генерал-лейтенант Волтер Сміт, котрий представляв США та Велику Британію, а також генерал-майор Іван Суслопаров від ес ер ес ер. З боку Франції, як свідок, був присутній заступник начальника штабу національної оборони, бригадний генерал Франсуа Севез. Підписання документа ознаменувало перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. Однак Суслопаров не мав права підписувати акт, адже не отримав інструкції від керівництва ес ер ес ер. Пізно ввечері восьмого травня у берлінському передмісті Карлсгорст капітуляція була підписана вдруге. тридцять років тому український боксер Андрій Синєпупов завоював титул чемпіона світу серед професіоналів за версією дабл ю бі о в легкій вазі. Він став першим у незалежній Україні спортсменом, якому вдалося здобути цей титул. У боксерському поєдинку, який відбувався на рингу Палацу спорту у Дніпрі, Синєпупов переміг британця Марка Ремсі. сьомого травня дві тисячі шістнадцятого у Полтаві на Соборній площі відкрили пам'ятник гетьману України Івану Мазепі. Монумент важить дві з половиною тонни, його висота три метри двадцять сантиметрів. Автори пам'ятника – скульптор Микола Білик та архітектор Віктор Шевченко. Іван Мазепа прожив сімдесят років і понад двадцять із них був гетьманом. За його правління припинилась громадянська війна, період руїни та почалось економічне відродження. Мазепа побудував дзвіницю Софії Київської, місто Батурин і Києво-Могилянську академію. Два роки тому росіяни обстріляли невеличке село Білогорівка на Луганщині. Російські військові завдали авіаційного удару по школі. Внаслідок влучання снаряда сталося загоряння на площі майже триста квадратних метрів. Пожежу гасили чотири години. На момент терористичного акту у школі, яка стала притулком для місцевих, від російських обстрілів переховувались дев'яносто осіб. шістдесят із них загинули. А яким буде сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.